І всім привіт, я Gaming BOOM, і це спідран. Ну, привітайся, алло.
І всім привіт, з вами містер Плей. З вами містер Плей.
Мовчить. Та, але я не пам'ятаю, куди я біг, і надіюсь, що не до тебе зараз біжу. Ну, спідран то є спідран. Правильно? Ну і що і?
І я тебе маю кікнути.
Тому я біжу, а не стою.
Свинька.
Краще світа.
Ух ти, ух ти, ух ти. Ух ти, барабух ти. Я тут таке знайшов. Реально, чи це случайно. Ти знаєш, що я знайшов?
Що?
Я знайшов зламаний портал, і я знайшов біля того самого порталу. Знаєш що?
Гори?
Деревня.
Нічого сі! Та, але я чим далі від тебе, то мені подобається.
Та я зараз ботаю деревню, я зараз знайду чим до добратися. А тут якась взагалі необична деревня.
В тебе які координати, скажи?
У мене 286, 64 і 77.
Ось прикол?
Ух ти.
Ну, на 2000 ти точно будеш бігати. 2000 блоків тобі прийдеться точно бігти.
Ну так.
Угу. Я далеко побіг. Зараз головне до якогось острова доплисти. Тун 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 тун
Тобі все то подобається, да? Ну нічого, ми до тебе доберемося, ми до тебе доберемося.
тун.
Ти кікнути раз, як ти мене спонтанно.
Так.
Просто в крису мене кокнув. Всі три рази.
Не забувай, в мене буде ще одне життя.
Це чого?
У нас три життя. Одне я просрав. Лишається два.
Так.
Скільки плисти? Я вже потихеньку задовбуюсь.
Ну десь пливе, пливе, пливе.
Тен-тен, тер-те-тен, та-тен, та-та-та-та-тен-тен.
Знаєш, що я крафчу?
Ти можеш вообще мені нічого не говорити.
Ні, що ти поза відео, знаєш, що я крафчу?
Давай. Желізний топорик?
Ах, ти диви, як знав!
Я таки думаю, що ти голема кокнув.
Я голема не кокну, я желізо знайшов.
Що, кузниця?
Ну да.
Ух ти, смакота яка, желізненького порік.
Так. Значить, треба ще далі бігти.
Ну,
Опа, то що на. Ау!
я ж те найду рано чи пізно, правда?
Так, поки можна. Вибачте.
Неньку ми не будемо трогати.
А я поки курочок трогаю. Біжу.
Ти вже десь біжиш чи ти пливеш, я не пойму.
Пливу.
А, мені не хоч треба поїсти.
Тр-тин-тин. Скоро ніч знов. Мені хоча б отак от я зроблю. Він такий так за пару тисяч блоків, я зараз так от роблю. Оп-оп.
Блін, рано, я де її.
Ще в чим прикол, в тебе права, у мене ще реклами є.
Ну, це поки що мені пріоритет. А скажи, які так координати хоча б.
А ні.
Ну скажи, ну, в мене компас так тебе показує, що тобі мені без різниці, але хоча б скажи.
Я тобі нічого не скажу.
Ну, добре. Бо я ззаді.
Угу.
Обернися, де я є.
Ти не можеш бути ззаді, я вже знаю.
А, подивився, подивився.
Ні. Я твого ніку просто не вижу.
Так до чого тут ні?
Чк.
Вже темноті є.
Так. Я знаю, прикинь.
Ех. Не судьба, не судьба, подумай.
Не судьба, походу, тобі жити тут.
Це типа, може тобі? Ух ти, лучник.
О. Так, по-швидкому. А які в тебе координати?
Я не буду тобі казати.
Якщо не секрет.
Ні, секрет.
Ясно.
Ти ж не сказав мені свої, я не сказав тобі свої.
Бо я спідранер.
Спідранер.
Так.
Ух ти, впав я.
Поки можу. Не потрібно, спалю.
Чо, рано десь поплив?
Та, прикинь.
А хоча б далеко, скажи.
Та.
Не дуже. Чи не дуже?
Далеко. Дуже далеко, за 300 тисяч блоків від тебе.
За 3-9 царство, да?
Та.
Так, лодочка. Все.
Як ти далеко купив?
А треба було йти за мною, прикинь.
А як ти за тобою піду, якщо далеко пішов шукати, щоб тут хоча б якийсь ресурс, а не як ти закрафтив собі дерев'яний топорик і пішов зразу лупити. Хто рахує, то нечесно, пишіть комент.
Щоб я ще в лаві не здох, то буду так купатись.
Лаві здохне. <laughs> А я чекай, якщо ти від зомбі навіть помреш, то теж рахується кіл?
Та, будь-яка смерть.
Хоч би ти помер, хоч би ти помер.
Тому я не хочу.
І ти біля мене спавнишся, да?
Вроді.
Мені треба перекусити. То от.
Угу. То, що мені взагалі не треба.
Ух ти, ефект, а нічого страшного.
У нас, походу, сервер багається.
Це чо?
То блоки до кінця не прогружаються, то в мене блоки чисто не пропадають. Коли я їх зламав.
Де я падаю, йой? Ну і кріпер. Зірвався, блін, біля мене, але на мене не. Не кажеш ти біля мене, кажеш ти біля мене.
Ні.
Здох?
Та, я впав прям в пещерку. Де я заспавнився? Ай, недалеко від смерті. В мене просто.
Я здох.
Ну, в тебе безкінечне життя, в мене ні.
Але мені зараз йти до тебе ще скільки. У п'ять таке довгий путь робити. Відвянь.
Самий ліпший спосіб втекти від тих всіх або в шахту, або плисти. Щоб ти розумів, я просто впав в шахту. І там в мене чисто shift не віджався.
Ти недалеко від мене заспавнився, правда?
Ні, все-таки. Ні.
А де ти заспавнився?
Та, ти спідранер поганий охотник.
Ну, закрести я теж можу зразу взяв собі пару дерев, закрити собі сундучок. І ти, боже, сундучок.
Чим прикол?
Верстачок. Верстачок і зразу пішов битись.
Чим прикол? Чим швидше ти мене приб'єш, тим більше ти переможеш.
Та, мені ще тебе йти, знаєш?
Так всі охотники роблять.
Блін, ну то вже те то скелети. Та йди від мене, а.
У мене скін зовсім інший.
Скелет попав в скелет, і вони зараз двоє ся б'ють.
Є таке.
Прикол.
Якраз вийде Майнкрафт Но. Сьогодні.
Що за мікрофон?
Ти що, не заглядував на мій канал?
Буквально пару днів того, що не заглядував. Не.
Майнкрафт Но.
Що таке дно?
Майнкрафт Но.
Ну що?
Я став аватаром.
Так би зараз сказав, ну став аватаром.
Що ще камера дергається.
У мене теж дергається. Дергалась. Я взагалі в нашу сторону пішов.
<laughs> Бо я переплив.
А, кріпер. То як ти. Я вже від нього далеко пішов, і він все одно зірвався і в мене попав. Прикол. Прикол в тому, що. Прикол. Де ти є?
Далеко через море.
Якщо б я не опинився там, то ти би не пішов від мене. Я тебе б зразу знайшов і тікнув. Ні, ні, я мала від йти. Та я взагалі пішов.
Так, зразу треба моментально.
Що моментально? Тобі нічого моментально не треба.
Крафчу це.
А що там крафтиш?
Що? Ага, і ж треба ще раз крафтити, ну вже інакше. <laughs> Нормально тобі живеться.
Хто здох? Нормально тобі живеться.
Так, ну щось сервер багається. То сервер? Перестань багатись. Супер, то що треба.
<laughs>
І де ти?
Ну, не скажу, де я є. Зато мене крипер взриває.
А хоча б коло себе можеш сказати територію?
Дерева.
А я в шахті.
Це добре, що ти в шахті.
Сам гірше того шахта.
Це чо?
Тебе тут дуже просто можуть кокнути.
Хай б так окно, хай б та і мені навіть робити не треба буде. Хі-хі.
Ну, то буде фейл.
Тобі. Ух, батун, ух, батун.
Так. Треба скрафтити тебе.
То не ух, батун.
Скрафтити так вот. І скрафтити так вот. Все. Тепер погнали далі.
А ти хоча б на то на лодці пливеш?
Та.
Чесно.
Чесно.
Так поняв, ти не на лодці.
Ні, я на лодці, ти що?
Опять я що ли сюди прийшов? А, ні. Я чую, щось в воду пригнуло.
Твоя душа. <laughs> Логічно ж? Чи не логічно?
Ти в шахті?
Довго я вже в шахті. Все таке вже буду ритись. Все. Дальше копаюсь. Ставлю факел.
Розумію, вам нічого не видно, но я то щось то бачу.
Ну, я твій нік не вижу, чого ж ти мій теж не видиш?
Означати може одне, а виглядати друге.
Ти хоча можеш не видіти, але в тебе то ж компас то ж крутиться.
Компас то не крутиться. Ну, трошки камня треба було, але чого я ж сюди не розуміюся. Ну, просто по приколу.
А які в тебе останні цифри?
А скажеш потім, які в тебе останні цифри?
Скажу.
Мінус 462.
Правда?
Та, в тебе?
1000.
Мінус 1000?
Мінус 1000.
Мінус 1000.
700.
Мінус 700, да?
50.
750, да?
6.
Ага. А хоч прикол не кікнули.
В чаті я того не видів.
Тобто ти 1000 блоків від мене?
Прикинь. Єбой. Пум. Якщо я на третю потрачу ще одне життя, то я буду в шоці. А тут ще я вже дещо знайшов, то вже супер.
Давай хоча б скажеш, які тебе були, хоча б будеш казати, які в тебе останні координати.
А ти там чуть-чуть не перегрівся на сонці?
Ні.
Ну, значить, перегрівся. Так, тепер треба закинути. Так.
Та коротше, ти взагалі не кікну, я не вмію його охотника грати, то буде скучна серія.
Фух.
Тобі мінус так же само мінус 700, да?
Так.
То ти з пещері чи ні хоча б?
Не скажу, то вже не скажу.
Не понял.
Але ти не знаєш, які в мене перші. Перші координати і другі, на якій я висоті. <laughs> Так, першим ділом.
Та мені знати не треба, мені компас показує. Що забув?
Та, але ти не знаєш, що я вже скрафтив.
Дай вгадаю, вже по все желізному або все по золотому. Якщо на алмазному, ні, алмазному ні.
Непогані додатки.
Як мені тебе кокнути? Як мені тебе знайти? Компас вообще показує щось те ж саме місце.
Хоп-оп.
Де ти є? Ай, да, все, де тебе? Хе-хе.
Так, ладно, треба вилазити звідси.
Значить, ти ще в пещері, дякую, що сказав.
Угу.
Я тебе вже хоча б знайду, хоча б побачу, чи ти не побачиш, чи знаю, ти не скинь твій не бачу.
Ти ні краплі мене не увидиш.
Ой, як я тебе ще увижу, як я тебе ще увижу.
А я готовий битись?
Під час збереження появилася помилка екрана, і мені не записує дана манна. Так. Це ти правильно поняв.
Ух ти, день!
Ух ти, ні! Ти хочеш сказати, ти всю ніч був в пещері?
Так.
Блін, а свинка пробіжала, я думав, що ти.
Ясно.
Какашно.
Чи ж дай вже будемо закінчити, тому що зараз серія буде довга.
Щоб ти розумів, я тебе не знайшов.
Я знаю.
Скажи, хотів свої координати всі.
Ні.
А, боїшся, боїшся. Ну, правильно, бійся, бійся.
Нічого мені казати координати.
Ти ж просто боїшся, видно.
Ладно, давай будемо закінчувати.
Закінчуй.
Ну що, друзі, сьогодні ми грали спідран, тому всім па, з вами був я, Gamer BOOM, і це спідран. Сьогодні зі мною був.
Містер Вовплей, і я йому нікому не сподобався, тому що я тебе навіть не знайшов.
Всім па-па!
Угу.